Високосний рік складний, і це вкотре підтвердило життя і події, які трапилися на шляху України у дві тисячі дванадцятому році. Були як злети, так і падіння. Та найперше прожитий рік запам'ятається виборчою парламентською гонкою, подіями навколо зовнішнього курсу країни, кримінальними справами проти Юлії Тимошенко та Юрія Луценка, боротьбою з Другою світовою кризою, проведенням чемпіонату Європи з футболу, депутатськими бійками і голодуванням за українську мову, самими ж парламентськими виборами і формуванням нового складу Верховної Ради і Кабінету Міністрів. Незважаючи на те, що офіційно виборча кампанія стартувала тридцятого липня дві тисячі дванадцятого року, дух виборів відчувався вже з початку року. Політичні ролики про мрію, стабільність і обіцянки кращого життя не давали забути українцям, що восени вибиратимуть депутатів до парламенту. Цьогорічна кампанія проходила за змішаною системою. За двісті двадцять п'ять обранців виборці голосували по списках, стільки ж обирали у мажоритарних округах. Якщо владна партія регіонів у своїх силах більш-менш була впевненою, то опозиційні партії довго визначалися, у якому форматі підкорюватимуть українців. В результаті фронт змін влився у список «Батьківщини», а по мажоритарній системі приєдналася до них ще й «Свобода». Самостійно на вибори пішов «Удар». Загалом у виборчому бюлетені була двадцять одна партія, або ж якщо говорити мовою цифр, то це тринадцять кандидатів на одне депутатське місце. Політична кампанія була непростою, супроводжувалася брудом, традиційними солодкими обіцянками і покращенням життя вже завтра. Скандальним виявився список опозиційної «Батьківщини» на чолі з Арсенієм Яценюком. У прохідну частину не потрапило чимало відомих політиків і активних опозиціонерів. Натомість список партії регіонів виявився прогнозованим. Єдиним сюрпризом стало влиття у нього кількох представників Народної партії, яка самостійно на вибори вирішила не йти. Владних представників часто звинувачували у застосуванні під час виборів адмінресурсу. Не забули претенденти в депутатські крісла і про ще один спосіб сподобатись виборцям – підкуп. Українці легко продавали свої голоси за продуктові набори, ліки та гроші. Втім, не у всіх випадках цей спосіб таки посприяв перемозі. Відтак виборці стали свідками гучних поразок віп-політиків. Пройшов не без ексцесів і сам день волевиявлення. Найбільше проблем було на мажоритарних округах. В деяких члени виборчих комісій голоси рахували ледь не в бойових умовах з бійками, сварками, викраданням документації і сльозогінним газом. Відтак результати виборів на п'яти округах так і не вдалося встановити. Рада почала роботу не в повному складі. Найчисельніша місія іноземних спостерігачів загалом українські вибори визнала. Правда, на недоліки і зауваження таки вказала. Один із основних – недопуск головних опозиціонерів до участі у виборах через кримінальні справи.
Сам же результат виборів самих українців таки приголомшив. Попри більш-менш очікувані результати партії регіонів та «Батьківщини», доволі непрогнозованими стали високі результати «Удару», комуністів та «Свободи». Саме ці п'ять політичних сил подолали п'ятивідсотковий бар'єр до парламенту сьомого скликання. дві тисячі дванадцятий рік доволі цікавим, винахідливим і іноді непрогнозованим був на рішення Верховної Ради шостого скликання. Щоправда, заявити про стовідсоткову продуктивність парламентарів важко. В більшості обранці відпрацювали першу частину року, тоді як у другій були зайняті роботою в округах з виборцями. Та із січня по липень прийняті рішення часто були політичного і виборчого характеру. Однією з найгарячіших подій року сміливо можна назвати прийняття скандального закону про засади державної мовної політики. Провладні фракції вирішили перед виборами виконати обіцянки і таки надати належного статусу російській мові, майже піднявши її до другої державної. Результатом прийняття документа стало запровадження російської як регіональної практично у всіх східних і південних областях. В окремих населених пунктах статуси регіональної отримали угорська, румунська та русинська мови. Та найбільш скандальним виявилося прийняття документа. Представники опозиції, «Батьківщини» та фракції НУНС виступали категорично проти прийняття мовного законопроекту авторства Ківалова-Колесніченка. Одну спробу вдалося зірвати, інша завершилася кровопролиттям у парламенті. Такої грандіозної бійки у Верховній Раді давно не було. Далі опозиція і громадськість голодувала і пікетувала український дім. Втім, це не зупинило ані спікера, ані президента. Вони підписали скандальний закон. А щоб втихомирити суспільство, глава держави доручив прибрати із документа суперечливі норми. Робочі групи роблять це по сьогодні. Серед резонансних виявилися зміни до кримінального та кримінально-процесуального кодексів, згідно з якими відповідальність за посягання на честь і гідність людини мала посилитись. Обранці запропонували садити у тюрми журналістів. Втім, останні себе змогли відстояти. Відтак автор документа Віталій Журавський своє дітище відкликав. Чималого розголосу в Україні набув закон про єдиний державний демографічний реєстр, так званий документ про біометричні паспорти. Втім, президент його ветував і депутати прислухались до поправок глави держави, серед яких віруючі зможуть відмовитись від електронної посвідки особи. Скандальним виявився і закон про референдум, згідно з яким на всенародне голосування можна буде виносити зміни до Конституції України чи вступ держави в різні міжнародні об'єднання. Попри чималу кількість законів, які викликали суспільне збурення, Рада вирішувала питання підготовки країни до Євро двадцять дванадцять, приймала рішення щодо боротьби зі світовою кризою, ухвалювала економічні і соціальні документи і навіть заборонила куріння в громадських місцях.
Депутати шостого скликання на завершення своєї каденції ухвалили кошторис дві тисячі тринадцятого року. Серед основних показників закону доходи встановлюються на рівні майже трьохсот шістдесяти двох мільярдів гривень, а от витрати перевищать чотириста десять мільярдів. Дефіцит державного бюджету зросте на тридцять відсотків до понад п'ятдесяти мільярдів гривень. Середньорічний курс долара закладено на рівні восьми гривень тридцяти копійок. Мінімальна заробітна плата у січні дві тисячі тринадцятого зросте на тринадцять гривень, протягом року підвищиться ще на сімдесят одну гривню. Також передбачено збільшити доплати до пенсій та допомогу при народженні дітей. В цей же час додалося і правоохоронцям. Їх фінансування у дві тисячі тринадцятому зросте на один і два мільярда гривень. Опозиція і комуністи документ розкритикували, назвавши його бюджетом бідності. Верховна Рада шостого скликання у дві тисячі дванадцятому році залишила як позитивні результати, так і не менш очевидні провали, протиріччя, скандали та низькі суспільні рейтинги. Більшості обранців у сесійній залі підтримували президента і уряд. Відтак з усіх поданих законопроектів президентські отримали підтримку майже у вісімдесяти випадків, урядові – у шістдесяти відсотків. Найменше обранці підтримували власні ініціативи. З більше як чотирьох тисяч законопроектів підтримку у залі за всю каденцію знаходив лише кожен четвертий документ.
Важливо і те, що Верховна Рада України до останнього засідання зберегла свій голос. Голос звучний, різкий, часто дратівливий для влади і більшості. Втім, це багато в чому голос наших виборців, які не хочуть чути одну думку. Їм потрібні всі відтінки правди, якою б неприємною вона була для частини суспільства. Верховна Рада шостого скликання зберегла для народу цю трибуну багатоголосся і багатьох правд вустами народних депутатів. І в цьому її чималий внесок у підсумки нещодавніх парламентських виборів, нову багатоликість депутатського корпусу і майбутнє в парламенті багатьох депутатів всього політичного спектру України.
У дві тисячі дванадцятому напрочуд активним стало для української влади питання зовнішнього курсу країни. Держава то хотіла бути у трикутнику співпраці Росія, Україна, Є С, то демонструвала прихильність до північного сусіда і, зокрема, її головного дітища Митного Союзу, то заявляла про свої європейські устремління. В результаті рік завершився для країни у підвішеному стані. Україна у співпраці з Митним Союзом у стосунках в форматі три плюс один. Запланований на грудень візит глави держави до Москви, в ході якого, як очікувалося, сторони планували обговорити співпрацю України і Митного Союзу, було скасовано. Протягом року президент України не зміг досягти і нижчої ціни на російський газ. З Євросоюзом Україна завершила дві тисячі дванадцятий на шляху парафування угоди про політичну асоціацію. Втім, Захід весь рік просив владу України розвивати демократію, вирішити питання вибіркового правосуддя, випустити на волю Юлію Тимошенко та Юрія Луценка і провести чесні і прозорі вибори. У Європі навіть заговорили про санкції проти України. У стосунках виникла тривала пауза. Захід погрожував бойкотувати єврочемпіонат.
В результаті саміт Україна-ЄС не відбувся. Лідери єврокраїн не захотіли їхати до офіційного Києва. Втім, у підсумку європолітики чи то побоялись втратити партнера на Сході, але Україні під кінець дві тисячі дванадцятого року таки пообіцяли, що саміт проведуть уже з початку дві тисячі тринадцятого року, а до листопада підпишуть угоду про політичну асоціацію.
Було парафовано угоду про зону вільної торгівлі та політичну асоціацію з Європейським Союзом. Ратифіковано угоду про зону вільної торгівлі з країнами С Н Д. За великим рахунком, це унікальна подія для України, яка відкриває шлях до реалізації ідеї спільного простору розвитку, де Україна відіграватиме роль єднальної ланки між Європейським Союзом та країнами Євразійського регіону.
У дві тисячі дванадцятому країна продовжила стежити за кримінальними справами екс-прем'єр-міністра Юлії Тимошенко та екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Протягом року над ними і далі тривали суди, а відтак під судами завжди було гаряче. За подіями навколо опозиціонерів уважно стежив весь світ. Європа і США не втомлювались вказувати владі на звільнення Тимошенко і Луценка. Та попри це українські суди добавляли звинувачень і слухали нові справи проти опозиціонерів. До семи років строку Тимошенко за підписані газові контракти прокуратура хоче добавити ще один строк за борги компанії Є С У, якою колись керувала Юлія Володимирівна. Суд у цій справі продовжиться у дві тисячі тринадцятому, адже поставити крапку заважає хвороба Тимошенко. Вона з весни перебуває на лікуванні у харківській лікарні Укрзалізниці. Щодо екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка, то у дві тисячі дванадцятому він отримав два вироки. Чотири роки йому дали за перевищення повноважень, а також розтрату бюджетних коштів, і два роки у справі про продовження оперативно-розшукових заходів стосовно водія колишнього заступника голови С Б У Володимира Сацюка. Юрій Луценко відбуває покарання в Менській колонії, що на Чернігівщині. Політичним підсумком дві тисячі дванадцятого року можна сміливо називати початок роботи Верховної Ради України сьомого скликання. Новоспечені обранці свій відлік почали дванадцятого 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 з молитви, а завершили сутичками і блокуванням. Правда, нардепи склали присягу, отримали мандати і картки для голосування, сформували фракції. Батьківщина, Удар та Свобода у новому скликанні записалися в лави опозиції, в умовній більшості партія регіонів і самовисуванці. Першим каменем спотикання для новоспечених стала вимога персонального голосування депутатів. Лише після суперечок питання таки частково вдалося вирішити. Епопеї зі спікеріадою у парламенті цього разу не вийшло. Головою Верховної Ради України вже на другий день роботи обрано представника партії регіонів Володимира Рибака, першим заступником комуніста Ігора Калєтніка, заступником свободівця Руслана Кошулинського. Практично так само легко вдалося Верховній Раді дати добро на призначення Миколи Азарова знову прем'єр-міністром України. А от склад уряду президент таки оновив.
Першим віце-прем'єром країни став Сергій Арбузов, екс-глава Національного банку України. Віце-прем'єрами Юрій Бойко, екс-глава Ем Зе Ес Костянтин Грищенко та Олександр Вілкул, екс-губернатор Дніпропетровщини. Леонід Кожара, міністр закордонних справ України. Віталій Захарченко залишився на посаді міністра внутрішніх справ. Міністром оборони України призначено Павла Лебедєва. Олександр Клименко став міністром доходів і зборів України. Зберегли посади в новому уряді Олександр Лавринович, він і далі міністр юстиції. Дмитро Табачник займатиметься освітою, наукою, молоддю та спортом. Міністром охорони здоров'я без приставки віце-прем'єра залишилась Раїса Богатирьова. Радниця президента Олена Лукаш відтепер міністр Кабінету міністрів України. У новому уряді місце знайшлося і для Наталії Королевської, вона стала міністром соціальної політики. Юрій Колобов призначений міністром фінансів, міністром економічного розвитку і торгівлі України призначений Ігор Прасолов. Міністром енергетики та вугільної промисловості став Едуард Ставицький. Микола Присяжнюк залишився міністром аграрної політики та продовольства, міністром інфраструктури призначений Володимир Козак, міністром регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства став Геннадій Темник, міністром екології та природних ресурсів призначено Олега Проскурякова.
Кожен член нового уряду достатньо швидко повинен знайти практичне рішення, як забезпечити розвиток своєї галузі в умовах, коли в навколишньому світі продовжується економічний спад, коли конкуренція посилюється, а фінансові ресурси обмежені. Кожен повинен виявити максимум наполегливості, енергії, ініціативи. Кабінет міністрів – це єдина команда. Я ж вимагаю від усіх максимальної відповідальності, ініціативи і водночас виваженості, уміння з практики робити висновки та коригувати свої дії.
Завершальним акордом політичного дві тисячі дванадцятого року став розподіл парламентських комітетів. І тут рік обранцям вдалося закінчити на оптимістичній ноті. Усі п'ять фракцій змогли домовитись про зони відповідальності. У парламенті сьомого скликання обранці працюватимуть у двадцяти дев'яти комітетах та одній спеціальній контрольній комісії з питань приватизації. Парламентарі визначили, що до складу кожного з комітетів Верховної Ради може входити не менше дев'яти і не більше тридцяти народних депутатів. Опозиція, це «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» очолила тринадцять парламентських комітетів, стільки ж партія регіонів. Головування в трьох комітетах отримала фракція Компартії України. Комітет з питань національної безпеки та оборони очолив самовисуванець Володимир Литвин. Парламентська меншість контролюватиме комітети євроінтеграції, економічної політики, правоохоронної діяльності, боротьби з оргзлочинністю, освіти і науки, паливно-енергетичного комплексу, пенсіонерів, ветеранів і інвалідів, підприємництва і регуляторної політики. Крім цього, представники опозиції головуватимуть у комітетах з прав людини, екології, свободи слова, сім'ї, молоді та спорту, культури і духовності.
Фракція Компартії контролюватиме комітет з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства та регіональної політики, соціальний комітет та комісію з питань приватизації. Всі інші комітети у парламенті контролюватиме партія регіонів, серед яких бюджетний, аграрний, правосуддя, комітети з правової політики, промислової політики, місцевого самоврядування, закордонних справ, охорони здоров'я, податкової і митної політики, питання регламенту, транспорту, зв'язку, фінансів і банківської діяльності. Голова Верховної Ради України Володимир Рибак задоволений успішним і швидким вирішенням питання парламентських комітетів. Він сподівається, що з десятого січня дві тисячі тринадцятого року, а саме тоді відбудеться наступне пленарне засідання, парламент сьомого скликання уже візьметься за розгляд законопроектів.
Я дуже вірю в те, що е, парламент сьомого скликання буде працювати. Е, я думаю, що е, е, фракції почали друг друга чути. І думаю, що парламент сьомого скликання війде в історію як парламент, який може працювати і виконувати е, свої зобов'язання перед українським народом.
Прогнозувати, яким буде дві тисячі тринадцятий для України у політичному плані складно, втім, і владі, і політикам таки доведеться працювати, аби хоча б частково виправдати сподівання українців. Президент анонсував на наступний рік жорстку економію коштів, адже міжнародним кредиторам Україна має повернути дев'ять мільярдів доларів. Втім, влада зі шляху реформ обіцяє не звертати і продовжити діалог з фінансовими установами ем ве еф та Світовим банком. Не залишать поза увагою державу у дві тисячі тринадцятому і кримінальні справи проти опозиціонерів. Попереду Україну чекає головування в О Б С Є, продовження шляхів пошуку співпраці з північним сусідом та й світом зокрема, і анонсоване підписання політичної угоди про асоціацію з Є С. Тож далі буде, тим більше, що анонсований кінець світу людство пережило.